Раді вітати команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Сезон пожеж розпочато. У Де Ес Ен Ес інформують про небезпеку спалювання сухостою та відповідальність за скоєне. Порятунок від шахрайства у руках користувача. Заняття із кібербезпеки відбулися у Смілі. У Черкаському театрі «Ляльок» стартував фестиваль спектаклів. Участь взяли колективи з десяти міст України. Про це та більше вже за мить. З повітряними тривогами минула ніч у Черкаському та Золотоніському районах. Про це інформує начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. У нашому небі фіксували проліт п'яти російських безпілотників, зазначив він. Усі знищені силами та засобами протиповітряної оборони. Звернень щодо пошкодження майна наразі немає. Минулої доби в області зафіксовано сім пожеж, під час яких горіли суха рослинність та стерня. Про таке повідомляє прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України у Черкаській області. Найбільше постраждав Звенигородський район, де полум'я знищило понад чотири з половиною гектари території. До ліквідації залучалися рятувальники та місцеві пожежні команди. А на Золотоніщині через людську недбалість палало у двох населених пунктах. Аналогічний випадок стався і в Уманському районі. У Де Ес Ен Ес нагадують, що підпал трави та листя – це адміністративне правопорушення, за яке передбачено штраф. Для громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, а для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Як ми вже повідомляли, у рамках проєкту «Пліч-опліч» згуртовані громади Сміла підписала меморандум про співпрацю з Василівською громадою Запорізької області. Подробиці в матеріалі «Сміла новини».
Проєкт об'єднує міста і села з різних куточків країни, щоб під час війни вони підтримували одне одного, обмінювалися досвідом, ресурсами і допомагали тим громадам, які постраждали від бойових дій або перебувають під окупацією. Василівська громада має особливу, дуже непросту історію. До повномасштабного вторгнення вона активно розвивалася, була важливою транспортною артерією на південь. А після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року саме через Василівку пролягала так звана «дорога життя».
Василівка – це перше місто на півдні України, яка, яка е, дала відсіч ворогу завдяки Збройним силам України. З правої сторони була сто десятка Т Р О, з лівої сторони сто двадцять восьма гірсько-штурмова Закарпатська бригада. І до них прикомандіровані були е, миколаївські морські піхотинці. Через наше місто Василівка і через всі її старостинські округи Пройшла дорога життя, через яку евакуювалося близько мільйона біженців з півдня і сходу України. Старостинський округ село Кам'янське – це форпост перед обласним центром містом Запоріжжя. Завдяки мужності Збройних сил України три з половиною роки не дав оркам пройти до обласного центру міста Запоріжжя. Кам'янський старостинський округ – це місто, де проходив обмін військовополоненими. І Старостинський округ село Кам'янське – це е, місто, де була ротація місії МАГАТЕ.
Тисячі переселенців з Василівської громади знайшли новий прихисток у Запоріжжі. Тут відновили роботу школи та комунальні служби. Попри всі труднощі, громада не втратила сили духу та продовжує підтримувати Збройні сили України. Сергій Каліман, начальник Василівської міської військової адміністрації, згадує перші дні війни і розповідає, як громада переживає окупацію.
Я особисто в окупації був сорок сім днів, і е, поки я е, був там, над міською радою майорів український прапор, які працювали в освіті, сто шістдесят дев'ять виїхало на підконтрольну України територію. З міської ради з вісімдесяти двох е, чоловік, які працювали, е, виїхали всі, тільки два пішло на співпрацю з орками.
Він також пояснює, чому так важливо мати побратимські громади в інших регіонах України.
Коли закінчиться війна, то кожен, кожне місто побратим, кожна громада, яка з нами підписалася, вони приїдуть до нас, хтось приїде з трактором, хтось приїде з машиною, хтось приїде з бригадою, і ми будемо відбудовувати наші села, нашу громаду, тому що ну, хтось в тилу допомагає, хтось форпост не дав можливість, щоб в тил пройти.
Меморандум в межах проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» – ще один крок до спільного відновлення України.
Все офіційно тепер.
Як оце руку пожати перше <laughs> онлайн?
Да. Василівська громада і Смілянська громада, Сергій Каліман та Сергій Ананко – офіційні партнери.
Ура!
Вітаю вас, друзі.
Впродовж тижня на ковід дев'ятнадцять в області захворіли триста три жителі, серед них вісімдесят троє дітей. Як повідомили у прес-службі Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб, показник захворюваності на коронавірус на понад п'ять відсотків нижчий, ніж тиждень тому. Найбільше хворих зафіксували у Черкаському та Звенигородському районах. Шпиталізовано дев'яносто чотири жителі, що на понад дев'ять відсотків більше, ніж попереднього тижня. З них двадцять вісім дітей до сімнадцяти років. У Звенигородському районі внаслідок коронавірусу померла вісімдесятип'ятирічна жінка. Засуджено двох жителів Канева за незаконний збут підакцизних товарів. Про таке повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури.
Засуджені з грудня двадцять третього до травня цього року займались придбанням та перевезенням з метою збуту алкогольних напоїв, продукцію зберігали в нежитлових приміщеннях та реалізовували її населенню. У спритників вилучено понад дві тисячі триста літрів спиртного, розфасованого у пляшки. Під час досудового розслідування підозрювані уклали з прокурором угоди про визнання винуватості. Вироком Канівського міськрайонного суду чоловіків визнано винними та оштрафовано на суму понад двісті тисяч гривень. Сучасні технології, з якими нині діти з раннього віку на «ти», відкривають безмежні можливості для навчання, спілкування та розвитку. Однак водночас приховують чимало небезпек. Особливо актуальним це питання є під час війни, коли кіберзлочинці і ворожі інформаційні ресурси намагаються використати дітей і молодь у своїх цілях. Більше на цю тему в сюжеті «Сміла новини».
В освітніх закладах Сміли офіцери безпеки провели пізнавальні заняття з кібербезпеки для учнів різного віку.
Питання кібербезпеки стоїть у закладах освіти, в будь-яких закладах освіти України дуже гостро. Адже саме сьогодні виникають нові шахрайські схеми, виникають нові способи цькування, знущання психологічного, як фізичного, морального, а саме у просторах інтернету. Навіть для нас, дорослих, інтернет іноді містить страшні небезпеки. І дуже часто ми потрапляємо на схеми, навіть будучи обізнаним у них. Через те такі просвітницькі заходи у нас проводять насправді часто. Із появою у нашій школі інспектора з безпеки освіти Любов Леонідівни Соколенко, це, ця робота у нас пожвавішала.
Фахівці розповіли школярам, як убезпечити власні дані, захистити акаунти в соціальних мережах, не піддаватися на провокаційні повідомлення та розпізнавати шахрайські схеми. Говорили про скам, фішинг, вішинг, кібергрумінг, хакінг, двофакторну ідентифікацію тощо. Наголошували й на покаранні відповідно до чинного законодавства за диверсійну діяльність підлітків. Окрему увагу приділили і досить небезпечним, але, на превеликий жаль, поширеним серед молоді челенджам і квестам на кшталт «Біжи або помри», «Червоні двері», «Жовті двері». Для молодших учнів заняття відбулися у формі інтерактивних ігор та ситуаційних вправ, а для старшокласників – у форматі практичних порад і дискусій. Окрему увагу звернули на профілактику кібербулінгу, адже психологічна безпека школярів не менш важлива, ніж фізична. Офіцери безпеки наголосили, кожен має бути обережним у віртуальному просторі, адже необачний клік чи передана інформація може стати зброєю в руках зловмисників.
Безпосередньо хочеться звернутися до батьків. Шановні батьки, знаходьте час для спільного перегляду контенту, яким цікавиться ваша дитина, навчіть створювати надійний пароль і знаходьте час Для того, щоб пояснити, наскільки є небезпечними контакти з незнайомцями, наскільки є небезпечними надсилання їм інформації та безпосередньо фото.
Такі зустрічі не лише дають корисні знання, а й формують у дітей відповідальне ставлення до власної поведінки в інтернеті, допомагають стати більш свідомими та захищеними користувачами цифрового світу.
Заняття з кібербезпеки в нашому закладі проводяться постійно, оскільки це перше запобігання кібербулінгу, це цифрова обізнаність наших дітей. І взагалі це знання, отримані, які в школі ще, вони можуть стати гарним фундаментом для майбутніх професій в ай ті, тому що саме ці знання, ця цифрова компетентність, вона є таким певним поштовхом для того, щоб діти могли і отримати професію, і захистити себе. Батьки також цікавляться цими такими питаннями. Іншим батькам, які ще не досить такі занурені, да, в такі моменти, і діти розповідають, і ми доносимо в соцмережах, в месенджерах, класних групах і так далі. Тому мені би хотілося, щоб діти наші були досить такими освіченими, гарно могли орієнтуватися в кіберпросторі, і саме такі заняття допоможуть їм в цьому.
Місце, де живе казка. Черкаський обласний театр «Ляльок» розпочав сезон, а до свого шістдесятиріччя тут стартував восьмий фестиваль «Мереживо казкове». На відкритті побувала й наша команда. У Черкаському театрі «Ляльок» розпочався всеукраїнський фестиваль. Показати свої вистави і подивитись на роботу колег з'їхались трупи з десяти міст України. Одним із перших на сцену виходять актори Херсонського обласного академічного театру «Ляльок». Для юних глядачів обрали одну з популярних казкових історій про півника та котика, розповідає акторка Діана Шандерик, виконавиця однієї з головних ролей.
Казочка про котика і півника, про їхню дружбу велику, про те, як котик визволяє півника, про оцей непослух півня, він не слухається котика і довіряє все ж таки, оця довіра лисичці, лисичка, яку дуже обожнюють діти, її характер, її хитрість. Я ввелася нещодавно на роль котика, тому я попробувала себе у всіх ролях. І зараз я котик, такий, у нього є стержень, він захищає свого друга, такий серйозний він.
Зі слів очільника Херсонського театру Віктора Гаврилюка, через повномасштабне вторгнення частина колективу виїхала за кордон. Ті, хто лишився, перебрався на Івано-Франківщину. Частину декорацій та техніки вдалося вивезти.
Наш театр вже захопили там ці, привели нового директора. Я написав наказ зняти охорону, познімати покази лічильників і вийти з театру, щоб, не дай Бог, якісь були ситуації. Бо там же, як приводили, приходить поліцаї або воєнні з автоматами, приводять чоловіка там.
Його посадили на місце. Він нашим запропонував, наші ніхто не згодився, всі вийшли з театру.
Нині без власного приміщення і з браком кадрів та все ж продовжують працювати. Від запрошення черкаських колег взяти участь у фестивалі, звісно, не відмовились.
Є хоч два-три дні і спілкуються між собою різні театри, різні актори, і актори одного театру дивляться вистави інших театрів. Це дуже добре, тому що воно в професійному плані розвиває.
Готується показати виставу у власній інтерпретації і театр з Кіровоградщини. Привезли із собою філософську історію про те, де знайти Бога. Його директорка каже, ляльковий театр не обов'язково лише для малечі. Тут і дорослі побачать щось своє.
Що дітки сприймають ляльки, але можуть суть не зрозуміти. А дорослий глядач у цій виставі розуміє суть самої вистави, її зміст. О, тому театр ляльок – це не тільки театр для дітей, ні. Це театр від малих і до дорослих і поважного віку.
Цьогорічний фестиваль організували не лише як данину традиції. Черкаський театр ляльок відзначає шістдесят років із дня заснування. Тож вирішили зібрати друзів. І вперше за історію проєкту і оцінювати виступи акторів буде журі.
В цьому році, як ніде, дитяче журі, яке сидить, яке судить, і яке буде потім при обговоренні. Ну, ми так пішли, що практично всім театрам за участь у нашому фестивалі, а вже дитяче журі буде за сценографію, за кращу роль жіночу, чоловічу, ну, краща режисура. Це вже будуть вирішувати вони. Театр цього хотів. Хотів, щоб це було, щоб це дійсно наші і глядачі подивилися, щоб це було свято, свято шістдесятиріччя утворення Черкаського академічного театру ляльок.
Театральний фестиваль триватиме до двадцять четвертого вересня. Не гайте часу й гайда по квитки. Казка чекає на свого глядача. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана». На черзі арктичне вторгнення, тому вже у середу готуємося до суттєвої зміни погоди. Висока ймовірність перших осінніх заморозків. двадцять четвертого вересня в атмосфері розпочнеться перебудова з південного на північний процес, який запустить механізм неминучої та стрімкої зміни сезонів. Атмосферний фронт з північного заходу відкриє доступ холодному повітрю. На Черкащині відбудеться різке зниження температури на вісім-десять градусів. Хмарність обмежуватиме денний прогрів. Стовпчики термометрів балансуватимуть на рівні чотирнадцяти-дев'ятнадцяти градусів. Проте на фоні підвищеного атмосферного тиску суттєвих опадів не чекаємо. Посилений вітер північних румбів додаватиме дискомфорту. З цього дня починається золота осінь, яка триватиме до п'ятнадцятого жовтня. Наші пращури спостерігали за бджолами. Якщо вони відкривають вдруге льотку, то буде затяжна і тепла осінь. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде Україна!